Як завжди, підготуйте до уроку підручник з математики, робочий зошит, тоненький зошит у клітиночку, ручку, лінійку та простий олівець. І почнемо ми наш урок з каліграфічної хвилинки. В тоненькому зошиті в клітиночку напишіть число, яке у 9 разів більше, ніж 6. Правильно, це число 54. Записуємо в зошит сьогоднішню дату, класна робота і пропишіть один рядочок каліграфічно, охайно, правильно, число 54. Пригадаємо таблицю множення і приготуйтеся писати математичний диктант. Слухайте уважно. В тоненький зошит записуйте вираз, обчислюйте його значення. За потребою тисни на паузу. Перший вираз. Число 42 зменшити на 7. Ще раз нагадую, пишемо вираз і обчислюємо. Знайди суму чисел 38 і 16. Знайди добуток чисел 8 і 6. Знайди частку чисел 32 і 4. Зменшуване 51, різниця 23. Знайдіть від'ємник. І останній вираз. Другий доданок 27, сума 42. Знайди перший доданок. І продовжуємо пригадувати таблицю множення. Відкрийте робочий зошит на сторінці 22, завдання 84. Перед вами два варіанти виразів. Оберіть один із варіантів, встав пропущені числа в істинних рівностях. Відео тисне на паузу і виконуйте. Пам'ятайте, що вам треба виконати лише один варіант. Для виконання наступного завдання нам знадобиться підручник на сторінці 62. Пригадаємо, як розв'язувати рівняння. Перед вами 5 простих рівнянь. Давайте з'ясуємо, коренем яких рівнянь є число 6. Поставте відео на паузу, поміркуйте усно, писати нічого не потрібно.
Так, перше рівняння – корінь не число 6. Наступне рівняння – корінь також не число 6. І тут корінь не число 6. А в тих рівняннях, що перед вами на екрані, корінь або розв'язок цих рівнянь є число 6. 6 розділити на 3 буде 2, і 36 розділити на 6 буде 6. Я впевнена, що у вас також вийшли такі відповіді. А зараз я закликаю вас бути дуже і дуже уважними. Давайте зараз розв'яжемо рівняння, яке перед вами на екрані. Усно записувати поки що нічого не будемо. Це рівняння на знаходження суми, просте рівняння, і ви легко впораєтеся з розв'язанням. Х дорівнює від 14 віднімаємо 9. Знайшли х, це буде 5. Робимо перевірку. А тепер я пропоную вам розв'язати ось таке рівняння. Зверніть на нього увагу. Це рівняння вже ускладнене. Ліва частина цього рівняння 9 плюс х така сама, як і в попереднього рівняння. А права частинка цього рівняння представлена добутком чисел 7 і 2. Щоб далі розв'язати це рівняння, перший крок нам треба знайти добуток цих двох чисел і записати. Ліва частина залишається без змін, а праву частину ми знаходимо добуток і записуємо це число. Тепер ми ускладнене рівняння перетворили на просте і розв'язуємо далі його як звичайнісіньке рівняння. Ми бачимо, що 9 плюс х дорівнює 14 і рівняння 9 плюс х дорівнює добутку чисел 7 і 2 розв'язуються майже однаково. Перший крок в ускладненому рівнянні ми знаходимо значення числового виразу, записуємо і розв'язуємо, як завжди. Зверніть увагу на завдання 2 у підручнику на сторінці 62. Перед вами два рівняння. 32 відняти х буде 24 і 32 відняти х дорівнює добутку чисел 8 і 3. Друге рівняння відрізняється від першого тим, що воно ускладнене. Перше рівняння ми розв'язуємо, як ми це робимо завжди.
З'ясуємо, чим друге рівняння відрізняється від простого. У нас число 24 замінили добутком чисел 8 і 3. Отже, цей числовий вираз ми замінимо його значенням, звели ускладнене рівняння до вигляду простого і розв'язуємо як звичай. Аналогічно розглянемо наступні два рівняння. 12 поділити на y буде 2, і 12 поділити на y буде числовий вираз 8 поділити на 4. Перше рівняння розв'язуємо, друге рівняння зводимо до вигляду першого, знаходимо значення числового виразу, замінюємо і записуємо. У нас вийшло таке ж саме просте рівняння. Я впевнена, що всі вже розібралися з цим. Можете відпочити і приєднуйтесь до нас знов. Запам'ятаємо алгоритм, як же розв'язувати рівняння, у яких один із компонентів числовий вираз. Перший крок. З'ясовуємо, чим відрізняється подане рівняння від простого. Ми побачили, що праворуч у нас є добуток чисел. Другий крок. Змінюємо числовий вираз його значенням. І третій крок. Розв'язуємо одержане просте рівняння. Запам'ятайте ці кроки, і у вас не буде ніяких труднощів при розв'язанні ускладнених рівнянь. Письмово виконаємо завдання 3 на сторінці 62. Розв'яжемо рівняння, міркуючи за пам'яткою. Перший крок. З'ясовуємо, чим відрізняється подане рівняння від простого. Ми бачимо, що тут є числовий вираз добуток чисел 9 і 8. Замінюємо цей числовий вираз його значенням, записуємо одержане рівняння і розв'язуємо в зошит просте рівняння. Не забувайте виконувати перевірку. Розв'яжемо наступне рівняння. Це відняти 14 дорівнює 50 плюс 8. Це рівняння відрізняється від простого числовим виразом замість значення. Замінимо числовий вираз 50 плюс 8 його значенням. Одержуємо просте рівняння, а далі самостійно його розв'язуйте. Підказка у вас є на екрані. Відео ставте на паузу.
І ще одне рівняння. Ми бачимо, що воно також ускладнене. У нас є числовий вираз, який потрібно замінити значенням цього виразу. Одержуємо просте рівняння і самостійно його розв'язуємо. Відео ставте на паузу. Я впевнена, що ви зрозуміли, як розв'язувати ускладнені рівняння, і у вас у всіх все вийшло. Розв'яжемо задачу у ваших підручниках на сторінці 63, задача 4. Знайомимося з умовою задачі. У комп'ютерних класах школи є 80 комп'ютерів для учнів старших і початкових класів. Старшокласники можуть працювати за 43 комп'ютерами. Скільки комп'ютерів виділено для учнів початкової школи? За потребою поставте на паузу, самостійно ще раз перечитайте задачу. Цю задачу будемо розв'язувати рівнянням. Нам пропонують шукане позначити змінною y. На допомогу нам є схема. Число 80 означає загальну кількість комп'ютерів. З них 43 для старшокласників і невідомо або позначаємо буквою Y для учнів початкової школи. Рівняння до нашої задачі буде мати ось такий вигляд. Ставте відео на паузу і самостійно розв'яжіть цю задачу. Не забудьте зробити перевірочку і записати відповідь. І сьогодні ще нам залишилося повторити розв'язання ось таких числових виразів. Тут треба пам'ятати про порядок дій. Нічого не переплутайте, зосередьтеся і розв'яжіть ці числові вирази самостійно. Відео поставте на паузу. Наближається до кінця наш урок. Проаналізуйте свої навчальні досягнення. І я пропоную вам зробити кольорами веселки. У зошиті позначте відповідний колір. Я не міг, не хотів це робити. Я це зробив, але не вдалося. Я це зробив з допомогою. Я це робив, хоча були помилки. Я це робив, але не відразу. Я це зробив. Це було дуже просто. А зараз я звертаюсь особисто до кожного учня. Чи вдається тобі розв'язувати ускладнені рівняння? Якщо варто над цим ще попрацювати, переглянь і прослухай ще раз пояснення і потренуйся.
А для самостійного опрацювання або для домашньої роботи виконайте завдання у робочому зошиті на сторінці 22, номер 85, розв'яжіть рівняння, скориставшись підказочками, і задачу 86 розв'язати за допомогою рівняння. Я всім бажаю успіхів! На цьому наш урок завершується.